У серії «Базовий компонент дошкільної освіти» у освітньому напрямку «Особистість дитини» для віку 5-6 років є новинка від Віри Паронової «Охорона та безпека життєдіяльності». Що це за посібник і як він працює? Перед вами 10 карток. Тут є авторські проілюстровані ситуативні оповідання, мета яких формувати в дошкільнят здоров'язабезпечувальну поведінку відповідно до наявних життєвих ситуацій та вчитися робити правильні висновки. Отож, що перед нами є? Тут у нас є зміст, перелічено всі оповідання, Оксанка Поспішайка, чисті ручки, вологі серветки, чому Мартин захворів, дай лизнути, сірники, маленький камінчик, підніжка, бенгальські вогні та м'ячик. Для кого цей посібник? Він передусім для працівників садочків, для вихователів, тому що ситуації бувають різними і навчити чогось дітей найкраще на якомусь цікавому правильному прикладі. І бажано не на живому прикладі, а якось убезпечитися від якоїсь поганої ситуації, показати дітям, що може бути, якщо вони вчинять неправильно, тим паче, якщо це стосується охорони та безпеки життєдіяльності. Отож, це працює таким чином. Вихователька бере будь-яку картку, показує її діткам, дітки уважно дивляться, а вона тим часом читає те, що написано ззаду. Вологі серветки. Володя чхнув, набрав повні груди повітря і знову чхнув. Потім ще 3 рази підряд. Бризки від чхання розлетілися на всі боки. Поряд із Володею гралася дівчатка Наталочка і Маринка. Чхати недобре, сказала Наталочка. Ти, мабуть, захворів. Коли чхаєш, треба закриватися. А мені тато казав, що чхати добре, бо то хвороба з тебе виходить, не погодився Володя. З тебе, може, і виходить хвороба, та на інших переходить разом із бризками, зауважила Маринка. А як я мушу закриватися? Рукавом чи що? Запитав Володя. Для цього є вологі серветки, пояснила Маринка. Вона витягла з кишені пакетик і дістала з нього серветку для Володі. І запитання, що сталося з Володею? Чому треба закриватися, коли чхаєш чи кашляєш? А ти користуєшся вологими серветками? Ось таке от коротеньке оповідання, яке все розповість дітям про те, як поводитися, коли у них кашель.
Маленький камінчик. Діти гралися на подвір'ї. Ромчик ходив осторонь і збирав дрібні камінчики. Назбирав повну жменю. Що з ними робити? Почав кидати. Спочатку кидав стовбур яблуні, поки не вцілив. А потім узяв та й кинув у гурт дітей. Він і сам не знав, як це сталося. Кинув і влучив Даринці в ногу. Дівчинка від несподіваного болю закричала, з ноги пішла кров. Діти оточили Даринку, Ромчик теж підбіг. Даринко, пробач, я не хотів. Це був дуже маленький камінчик. Дівчинка кивнула йому головою, що пробачає, та продовжувала гірко плакати, адже їй ще потрібно було пережити змащування рани пекучою зеленкою, яку вона терпіти не могла. Ось такий маленький камінчик наробив великої шкоди. Не можна кидати камінці в бік людей. І запитання, чим бавився Ромчик на подвір'ї, чому не можна кидати камінці в гурт дітей, кого поранив хлопчик, чи шкода тобі Даринки. Такі життєві ситуації, які полюбе в кожній групі садочка вже траплялися і ще не раз трапляться. І за допомогою цих от цікавесних карток, цих гарних ілюстрацій, ви можете заздалегідь пропрацювати будь-яку життєву ситуацію. Отож, охорона та безпека життєдіяльності від Віри Паронової для діток 5-6 років. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.